Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо продовжувати грати, а ти дивитись наш Frostpunk. Це вже 11 серія, в нас мінус 60 і скоро буде дуже-дуже холодно, а потім піпець як холодно, а потім просто ти не уявляєш, що так може бути морозно. Того ж нам треба до того підготуватися. Ми почали вже то робити, нам ще треба забрати людей. Так, покажи мені мапу. Це звідси, я думаю, ми встигнемо. А звідти... Так. А, нам би оцих забрати. До цих біжать і цих забрати, ну, може, цих встигнемо. Цих вже не знаю, подивимося. Можливо, частина людей до нас не дійде. Таке може бути. І зараз проведемо коротеньку, коротеньку інспекцію. У нас начебто більш-менш все нормально. По їжі. Що за біда така по їжі? У нас же ж було по їжі все добре. Давай на про всяк випадок, поки в нас ще є час, ми можемо кілька додати цих мисливських отаких будинків. Тек, тек і туди. Це що в нас таке? А, лісопилка. Ну нічого, тут вона вже майже закінчилась. По дереву в нас є отакий бур. Тобто з деревом ми в цілому впораємося. Що в нас по будинках? Хотів я ще зробити інспекцію. Чи все ми перебудували? А, ні, оце біда. Це біда, бо нам треба почати все то перебудовувати, окрім того, що нам ще нових треба поставити. Бо в нас ідуть купа людей і того. Я так думаю, що нам треба буде ще дати лісопилку. Можливо, навіть не одну. Отут, щоб максимально пришвидшити збір, бо нам треба буде і ліс, і опалення. Ну, коротше, багато чого нам тут треба буде для того, щоб вижити. І давай подивимося, може, які-небудь ще закони в нас залишились такі, які нам допоможуть. Так, ну це нам не треба, дуелі нам не треба, будинок розпусти. Я думаю, що також не треба. Так що ми то не будемо робити. Так, дорогу я тут не зробив, да? Пардоньте. І що нам ще треба? Давай подивимося. Нам треба назбирати багато раціонів на їжу, а для них треба робити склади, на яких в нас не вистачає ресурсів. І ще нам треба буде купа ресурсів для того, щоб відповідно покращити наш, наш генератор.
Того нас чекає доволі цікава кінцівка, без питань. Без питань, поїхали. Поступово будемо рухатись в ту сторону. Поступово так, всіх мені робочих, будь ласка, всіх робочих на лісопилочки. Бо нам треба ліс, нам треба дрова, нам треба вугілля. Блін, не то. Вугілля, начебто, ми можемо ще там дати що-небудь. Так, я оце думаю так, дійсно, може ми додамо ще вугілля. У нас в цілому є робітники. І подивимося. Раз, два. А автоматонів у нас скільки? О, до речі, згадав. Згадав, один з автоматонів поназивати. У нас був драндулет. Один пропонували запорожець. Отак ми його назвемо. Так, є. Один пропонували достатньо дивно, але хай буде. Не діамант. Не ставиться літера І українська, буде латинська. О. Коротше, діамент. Наче діамант, але діамент. <laughs> Ну, так захотіли, чом би і ні. Так і зробили. Так, І будиночки. Ну, будиночки ми будуємо, у нас дуже багато буде будиночків. Покращення. Що по покращенню? Ефективність. А, п'ятий рівень. Ясно. О, точно, в нас є ще інженери. Є ще інженери, і ще нам треба зробити кілька протезів. Хай буде з десяток. Хай буде з десяток протезів. І я ще хотів зробити воркшоп, щоб ми пришвидшили по максимуму. Може навіть не один. Куди б його втулити, вже немає тут такого вільного місця, де б його розмістити. Тут десь опалення ще є. О. Ну, спробуємо так. Потім ми їх будемо вимикати і, звісно, нам треба тепер поступово перебудувати всі будиночки на більш круті. На більш круті, з гарною ізоляцією і їжею. Так, склад мені добудовують. Оце він, да? Ресурс депо. Нам треба саме на сиру їжу, або ні. Фуд-раціони. На що вони мені треба? Ну, хай будуть на фуд-раціони. Тоді ще, походу, мені треба одна кухня. Одна кухня. Чого ти тут не хочеш влазити, да? Щоб ті раціони швидше будувалися, швидше в нас збиралися. О, супер. Так, робочий раз. Може, робочих і не вистачити. Давай. Раз, бо на цих треба по 10. Якраз впритул. Якраз впритул назбирали. Ну, нас ще прийде зараз купа люду. Ціла купа, тож можна не сильно переживати.
Я думаю, ми впораємося. Єдине, що дійсно хотілося б ще кудись вугілля припхнути і до нього зробити. Так, зробимо спочатку не так. 4 поста. Отут буде у нас вугілля. Отаке потужне. Таке потужне вугілля. І звідси також зробимо пости, коли в нас буде на то ресурси. Так, це якось негарно виходить. Да? Так, щас, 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 все зробимо. О. І, звісно, їм там треба буде ще додатковий обігрів зробити. Додатковий обігрів десь отуточки. Так, ну, начебто непогано. Непогано будуємо будинки. На кухню ми дітей. Хай роблять супи. До речі, у нас три кухні, да, три кухні на супах. Три кухні на супах і, коротше кажучи, наближається перше похолодання, буде мінус 70. Ну, нічого, нічого, мінус 70 то ми ще потерпимо, нас таке вже було, нас таким не здивуєш. Давай подивимося, що по їжі. О, по їжа йде в плюс. Так, давай ми поки що дітей направимо сюди. Так. Чого, ні? Не в'їхав. А, треба отак зробити. Тут нічого немає. Як нічого тут немає, то біжи вже додому. Як там нічого немає. А тут холодно. Холодно, ну зараз. Ага, і тут холодно. Хоч трошечки підігріємо. Да, бо зараз буде ще холодніше. Нам би, може, другий радіус дослідити. Що так дослідження? Ледь-ледь капають. У нас же ж дуже багато всяких інженерів. Чого дослідження наші так повільно проходять? І там холодно, от біда. Ну, хоч трошечки вам підігріємо. Що ви хочете? Так, молитви на роботі. Хай помолиться. Хай помолиться, бо тут і так. Тут вже закінчилась деревина. Тож цю лісопилку можна розібрати. Так, окей, окей. О, у нас ще один автоматон є. Так, кого мені треба? Робітників. Сюди дітей. Сюди дітей. І ще мені треба два швиденько збирачі.
І тут раз, тут два. Чудова дорога. І ми маємо забезпечити себе непогано всім, що нам треба, окрім того, що будиночки, будиночки, наше все. Скільки в мене взагалі по будиночках може влізти? 97. Я думаю, ще треба окремо поставити кілька будиночків. Отут четвертий ряд. Так. І отут ще десь я мав лісопилку зробити. Вона вже зробилась, в неї є люди, і вона щось видобуває. Це чудово. Це чудово, це чудово. Що ж, скоро буде погано. <laughs> Скоро буде погано, але ми готуємося. Ми маємо пережити найнеприємнішу ділянку цієї гри, коли буде дуже прям капець. Прям капець, як ну вообще. Я б отак сказав. <laughs> Я б отак сказав. Прям капець, ну як вообще. Так, а це розбирається, да? Ні, це ще працює. Окей, давай, може ми... О, п'ятий рівень ми дослідили. Це файно. Тепер можемо, по-перше, підвищити... Оце нам все треба. Давай з того, що менше, бо в нас все одно заліза немає. І вже залізо краще в нас не буде добуватись. Чи видобуватись. Так, healing. Healing. Давай щось. У нас взагалі нічого немає, да? У нас все на мінімалках. Тоді чекаємо 20 і почнемо з того, що простіше. Бо цей клапан нам також треба. Він допоможе нам трошечки перевантажити наш генератор, коли буде прям ну зовсім холодно. Так. Чудово, чудово. А, у нас ще тут протези просто ми будуємо. Ну, хай будуть. Хай будуть, це розбирається, да? Ясно. Я зрозумів. Так, і склади нам треба на що? На їжу. На сиру. І ще один на сиру. Я не впевнений, що ми встигнемо назбирати стільки, скільки там прям сказано. Але я думаю, що ми все одно встигнемо. А, це є отакі будиночки, не літаючі, да? Не літаючі будиночки. А на літаючі будиночки, чого мені не вистачає 40 сталі? Ого. Ого. Ну давай хоч не літаючих збудуємо кілька штук. Кілька штук хоча б не літаючих вже буде краще, ніж нічого.
Так, окей. Перше ми дослідили. Тепер покращимо ефективність, буде теплі. А, він буде менше споживати. Бач, ми вже наблизились до четвертого рівня. У нас з'явилася така штука. Це що таке? Температурний оверлей. А, це я зрозумів. Це як? Все. Все ясно. Забираємо останню групу людей. Їх не так вже багато, і тут холод вже ну, просто, просто наступає по п'ятам. Маю надію, що вони встигнуть добігти. І йдемо далі. Йдемо далі. Дорога. Немає дороги. Так, окей. А що в мене є один вільний... Ох ти, в мене один вільний автоматон, він десь на лісопилці працював, я так розумію. Давай, може ми його на купу яку-небудь засунемо. А, я ж тут мав зробити не склади. Блін, я погано зробив. Добре, хай він збирає нам автоматон, тут буде на купі. Я ж мав поставити тут пункти збору. А я прогавив цей момент і не то зробив. Так, давай ми звідси робітників заберемо, ставимо там інженерів, бо нам ще треба робітники. Так, де наші робітники є? Нам треба десь дітей звідкись висадити. Точніше, висадити звідти робітників, щоб вони могли полювати, а дітей туди назначити. Все, я думаю, більш-менш нормально в нас буде. Єдине, що треба тепер перебудовувати будиночки на більш теплі. Так, поїхали. Так, ще можна перебудовувати, да? А, він вже перебудовується. Так, давайте хоча б стільки. Трошки будуть люди незадоволені, але ми швидко їх зараз перебудуємо і все в нас буде добре. Так, боротьба за ресурси. Ну нічого, нічого, тримайте мене в курсі. Я думаю, ми з тим споримося і, звісно, нам треба знову-таки до релігії. До релігії звернутися, щоб там всякі молитви, щоб люди мали більшу надію. Більшу надію. Так, я думаю, що ми дочекаємося в цій серії до перших оцих лютих морозів. І вже повністю саме морозну ділянку ми будемо дивитися на наступній серії. Тож там буде фіналочка, буде найцікавіше, найепічніше, найхолодніше і все таке. Так, вугілля йде, їжа йде. Їжа йде, я думаю, в цілому маємо встигати. Так, будиночки перебудовуємо. Скільки ще треба? Ну, не так вже багато будиночків нам залишилось перебудувати. Так. Ще так, щоб в мене трошки металу залишилось на дослідження, да?
Хоп-хоп-хоп. Добре, що вони їх швиденько перебудовують. Температура падає, у нас буде мінус 70, я думаю, десь буде вже досить холодно. Ну, може, ми і перечекаємо. Люди он вийшли, щось хочуть. Так, коротше, вони бояться, що в нас не вистачить їжі. Так, ресурсів. Так у нас наче з деревом і непогано. Ну, давай подивимося. Ну, ми стільки не назбираємо. Стільки по ходу лісу ми не зберемо, бо нам треба реально, реально більше. Так, у нас що тут? Тут вже нема, тут вже нема, там трошечки є. Тут ще можна побудувати одну лісопилку, щоб вона швидше, швидше вони пиляли той ліс. Але я думаю, що ми стільки запасів не зможемо дати їм. Чисто технічно це неможливо. Ми не встигнемо. Але то їхня, ну, моя проблема, окей. Так, фабрика мені вже не потрібна, ми її вимкнемо. Фабрику. І отут, де холодно, також будемо вимикати. Мені не треба, щоб мої інженери мерзли зайвий раз, бо вони тоді хворіють. І це не прикольно. Так, а я звідси інженерів вивів? Ні, не вивів. Так, дивимося, де в нас ще може бути холодно. Тут наче нормально, тут скрізь нормально. Ну, тут я підігрію. І начебто непогано. Так, що нам ще по будинках? По будинках. Ну, давай я спробую таки назбирати стільки деревини, скільки треба. Може, нам ще розвідники щось там привезуть. Так, ефективність генератора покращена. Супер. Підвищимо потужність генератора. Я думаю, ми нормально встигнемо. Думаю, буде все в нас добре. Так, а тут опалення побудували ще. Так, окей. Окей, прийшли нам діточки. Де наші розвідники? Де маяк? Ось маяк, ми їх ну, розберемо, коротше кажучи. Ми їх розберемо. Ми врятували. Так, вони трошки хворіють, трошки їм холодно, тому треба ще підігріти, дати їм додаткові пайочки, щоб швидше вони лікувалися. Так, окей. Пайочки всім їжі в нас вистачить. У нас багато сирої їжі, то я думаю, що ми холод переживемо. Так. А, ще якась додаткова технологія вони привели. Покращення будиночків. Це чудово. Так, виживші. Ми зібрали всіх виживших, що були, і розібрали, розформували наших розвідників. І тепер основна наша задача – це покращувати генератор і збирати більше їжі. Більше їжі, більше вугілля.
З їжею хотілося б краще, але один день залишився, тобто можна навіть вже не будувати нічого нового. Так, а де мій оцей? Я ж тут сказав опалення зробити. А вони щось не зробили. Чого тут не зробили? А, вони отут зробили. Все, я зрозумів. А це давай я розберу, бо там дуже холодно. А можемо ще навіть ще одну лісопилку зробити. Так буде нормально. Вони тут буде в них обігрів. Ну, хай буде 24 години. Не страшно. Так, генератор покращився. Робітників більше, деревину ми збираємо. Будемо ще покращувати генератор, бо це найважливіше на зараз. Скільки по деревині? 1300, ну ні, ну ми явно не зберемо за 24 доби. Скільки вона взагалі збирається в мене, з якою швидкістю? А, тут не показано, да? А, бо ніч. Ех, 20 хвилин, ну нічого, трошечки, трошечки вже, бо буквально одна ця серія і ще одна, і на тому ми Frostpunk поки що закінчимо. Я думаю, десь після Нового року ще пограємо в наступні режимчики. Тож, хто полюбляє Frostpunk, ви не переживайте, все в нас буде. Перша людина в нас загинула. Це той самий батько, дитина якого втекла. Може, він спочине в покої. Ну, коротше, він не витримав. Таке буває. Таке буває. На жаль, один в нас загинув. Ну, що ж. Так, а в цьому що? Нема куди збирати, да? Давай ми зробимо отак. І хай люди працюють. Так, і нам ресурсний пост туди треба. Цей збирачів пост. А його тупо нема куди діти. Тупо нема куди діти, або направити автоматон от сюди на купу. Чи тут більше купи краще? Там краще купи, ти розумієш, там краще купи, тільки там вже і так один автоматон є на тих купах. Там краще купи. Окей. А тут що з купою вугілля? Тут і так автоматон. Ну, вугілля нам треба. Вугілля нам треба, ми його будемо збирати. Може, ще кудись його можна діти. Скільки у нас вугільних підприємств? Тут вугілля.
Ладно, хай буде на тій купі, хай щось збирає. Хай щось збирає, питань нема. І що нам треба? Нам залишилось назбирати купу сирої їжі. І дочекатися першого похолодання. Буря вже наближається, якщо її так подивитись, то вона вже ось-ось, коротше, під'їде. Так, сталь нам нема куди дівати. О, до речі, ж, скільки нам треба взагалі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 на 7, но нам вистачає сталі. Єдине, що нам не вистачає, це дійсно їжі. Я оце переживаю за цей факт. Переживаю за цей факт. І питання в тому, якщо я розберу стальний завод. А, парове ядро не повернеться. Але я можу зняти звідти автоматонів пізніше. Ну добре, хай буде так. Я думав, що парове ядро ми можемо повернути і збудувати теплицю, щоб було їжа. Отут є така технологія цікава, я, правда, її не досліджував. Де воно? Де воно? Де воно? Не то. Отут є теплиці, бачиш, але я їх не досліджував. Ну, а оце я міг зробити. От тупенький. От тупенький я проморгав. Ладно. Вже маємо, що маємо. Ми, походу, не встигнемо дослідити ту технологію. І може бути дійсно біда з їжею. Ех, Юрчик, Юрчик, міг так накосячить. Хоча, може, ми і витримаємо. Так, генератор ми покращили. І оцю також треба дослідити. Так, і давай тоді будемо перебудовувати, бо ми все одно не назбираємо, по-моєму, 1360, вони будуть все одно незадоволені. Того яка різниця? Так, very cold, gathering post. Якщо отак, трошки тепліше. Окей. Якщо так вам трошки тепліше, це добре, правда, це мені не сильно допоможе в найближчий час. Так, 1360. Ну, а, в мене навіть і не влізе стільки, от біда. Ну, мало того, що не назбираємо стільки дерева, так в мене ще стільки і не влізе. Може і влізе, подивимося. Ех, ех, морозно, морозно. Давай, давай, будуй, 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 швидше будуй. Швидше будуй, до морозів маємо влізти. Так, 450. О, 25 хвилина, найдовший на даний час ролик.
Ні, не встигаємо все одно ми стільки дерева зробити, тоді нафіг воно нам треба. Нам треба будиночки. Хай трошки наші люди понегодують, будуть трошечки розчаровані, та й нічого. Головне, що вони будуть в теплі. А там хай що хочуть, то й роблять. Так, на всіх будинки збудували, на всіх. Нормально. Нормально. Це чудово. Це чудово. Так, що ж, зараз буде дуже холодно. Уже в мінус 80 буде ще похолодання. Перш це не почалось, я маю завершити цю серію. І найбільш епічний частину ми будемо грати вже в наступній. Тож дякую, що додивився. Приходь дивитися фіналочку, бо це того варте, а цю серію завершую. Ще раз, хай в тебе не хворіють люди, хай в тебе вже здоровенький, і щоб в тебе було все гарно. Хай щастить!